Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас буде огляд і розпаковочка Terastal Festival корейського. Нещодавно був репринт, тому є, була була можливість замовити трішки бустербоксів. І один з них приїхав нам на огляд. Він ось в такій плівочці, Pokemon Card Game, запакований. сто п'ятдесят перший був, був не запакований, тому м- тут, тут все в порядку, наскільки я бачу. Terastal Festival Special Set по десять бустерів, по десять карток в нас в бустербоксі. Є шанс на годпак, на маленький годпак, великий годпак, тому зараз будемо розпаковувати, будемо дивитися. Мені не дуже щастить з його англійською версією. Японська версія, огляд був тут десь на каналі, я робив десь півроку назад. І там наче непогано, там був Еспіон. Я був ним задоволений. Нема, не, немає годпаків, але непоганий лут. Тут знову гарантовані хіти, три АРки. А тут я навіть не знаю, чи будуть АРки, чи не будуть, тому що їх в цьому сеті немає. Але точно одна СР-ка якась буде. І це мене дуже радує. Мені цей сет подобається, але з ним дуже не щастить. Я думаю, що будуть ще репринти десь за півроку, десь якось. І можна буде, можна буде ще подивитися на нього. Розпаковки вже не буде, але десь в Телеграмі, я думаю, що він приїде. І так, тут у нас, як в сто п'ятдесят першому, як в минулому відео, є бланк з картками. З усім сетом, я так розумію, також у нас сто вісімдесят сім. І загадкові три знаки питання, що ж то буде? То будуть Secret Rare, напевно. Залишу його тут. Наших десять бустербоксів. Дуже незвично тримати після інших корейських бустерів та, такої товщини бустери. Тому почнімо розпаковку, подивимось. Я тестую новий формат відео, де я весь час розмовляю. Тут я буду розповідати щось. Слава Богу, тут не дуже багато бустерів, щоб ви не заснули поки їсте. Або десь так, Eevee. Або десь в дорозі, або, я не знаю, напишіть коменти, де ви дивитеся ці а, причудові. Так, я бачу там щось. О, це дуже непоганий початок. Ліфіон. Ну, з центерінгом, як завжди. Трошки в нас боковушка десь поїхала. Але, але, мені особисто дуже подобається. Я покладу його рядом зі Еспіоном японським. І в мене буде вже якась так, міні, <laughs> міні-колекція Eevee. Можливо, десь на стінку повішу. Бо віддавати на грейд його немає ніякого так сенсу. Нічого собі. А я навіть забув, як цю дівчинку звати. Можете в коментарях написати. Люсі, можливо. Щось, щось якось. Я серіали не дивлюсь, в ігри майже не граю. Є час тільки повідкривати трошки бустерів та відправки робити. Тому, так, схоже, в нас в інших будуть просто ікс. Бо ми вже тут назбирали все, що могли. Тому розходимось, ставимо вподобайки, підписки. Кіна, кіна не буде. Так, щось. Ага, все в порядку. Ага. Так, це в нас сети First Class, так би мовити. Вони більше для... Ох, як, як іде. Не хотів розкриватися. Вони більше для гравців. Я не знаю навіть, як е, корейськими, японськими картками люди грають. Тому що треба запам'ятовувати, де що, як, які абілки, які атаки, де, де хто що робить. Так, щось я там. О, не знаю, спек. Так. Спек вважати хітом чи ні. Можливо, що так. Тому поділіться в коментарях, чи граєте ви. Байти, байти пішли на коментарі. Чи, ба... чи граєте ви корейськими, японськими картками? Наскільки вам важко з опонентами домовлятися, розповідати їм кожного разу, що там де, як працює, чи всі умовно здогадуються деякі картки. Так, Pokéball, теж непогано. Я, до речі, тільки що зрозумів, що в корейців така ж рубашка, як і в американців. А в і, точніше, в американців і в китайців, а в японців своя рубашка. Тому не вийде зробити порівняння між рубашками, ну, між японськими рубашками і корейськими, тому що вони різні. І по кольорам теж не вийде. Хіба що з іншими версіями. Мені було цікаво з, більше з японською та корейською, тому що, наскільки я знаю, вони друкуються на одному заводі в Японії. Можете мене виправити, звісно ж, в коментарях. <laughs> Тому було цікаво, чи регіональна версія там відрізняється якось друк, чи ні. Так, дуже багато звичайних іксів. У нас, можливо, можливо, ще щось буде. Але це не точно. Можливо, один Pokéball. Так. Жовті. О, перепрошую. Pokéball у нас. І жовті. Прикольно. Ну що ж, останній бустербокс на сьогодні. Не годпак, але маємо що маємо.
Там наче блищить. Так, ну, Pokéball непогано. І Гарчомп. Терра Гарчомп, наскільки я бачу. Теж непогано. Будемо робити колоди і грати корейськими картками, щоб людям було важче. Так, ось така ось розпаковочка в нас вийшла. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-канал, на YouTube канал. До побачення!